Літо. Останній серпневий день. Ти готуєшся до школи, а в школі готуються до тебе. Щоправда, про всяк випадок, бо розпочинати прийдеться онлайн. Так, вже є досвід, вже працювали. Проте всі
Навчені та знають, що робити.
Під час сирени чи почувши в небі дивний звук.
Ми маємо власні наробітки.
І ми продумали усі можливі варіанти ситуації.
Онлайн, офлайн у всіх доступних формах навчання.
Ми готові до нового навчального року.
Ми готові! І віримо, що зовсім скоро побачимо всіх під вільним, мирним українським небом. І відбудуємо ми разом з вами славетну нашу Україну.